Привіт на каналі. Сьогодні річ піде про біржу Bingx, на якій я зареєструвався. Чому на ній я зареєструвався, розкажу трохи пізніше. І так, при переході за посиланням ми попадаємо на таку сторінку реєстрації. Тут зареєструватись можна як і по емейлу, так і по номеру телефону. Вводимо сюди емейл або номер телефону, придумуємо пароль, натискаємо «Получить награду». Після цього приходить нам повідомлення на пошту або на телефон. І все, ми зареєструвалися. Легка реєстрація, без ніяких проблем, легко, далі нікуди. За реєстрацію ми отримуємо до тридцяти доларів як нагороду. За депозит ми отримуємо до п'ятисот доларів. І за торгівлю ми отримуємо до п'яти тисяч доларів. Що можна сказати про цю біржу? Ця біржа не така уж і нова. Зареєстрована вона в дві тисячі вісімнадцятому році в Сінгапурі. Тут невеликі комісії на торгівлю, можна торгувати, не витрачаючи багато на комісії. Після реєстрації ми потрапляємо на отаку ось сторінку. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо купити крипту, швидка купівля, пі ту пі, фіатний депозит. Потім у нас вкладка ринки. У вкладці ринки ми можемо дивитися, ну, дивитися за різною криптовалютою, за лістингами нових монет. Так, спот, спотову торгівлю. Ну і тут ізбрані, які ви вибрали валюти, ви можете дивитися за ними. Далі у нас кнопка спот. Тут у нас спотова торгівля, де ви можете купувати ту, ілі, ту чи, чи іншу криптовалюту. Так, в вкладинці фьючерси у нас є безсрочні фьючерси, стандартні. Ну і різна інформація про ринок, центр допомоги фьючерсу. Натискаємо безсрочні. Ну і тут все так само, як і на інших біржах. Ось тут вибирайте собі, яку хочете торгувати пару, криптопару. Ось у мене стоїть угода по біткоїну з першого квітня, сьогодні у нас сьоме. Жду відпрацювання. Жду по сімдесят сто сім доларів.
Так, далі у нас є стандартні ф'ючерси. І це та вкладинка, за яку, ну, чому я зареєструвався на цій біржі. Тому що тут є таке, що можна торгувати ось акціями, форексом, індексами, різними товарами. Це все можна торгувати. Ну, я зараз зареєструвався для того, щоб торгувати форексом. Невеликі комісії можна торгувати. Пробував я торгувати вже, дивився, як воно працює все. І наторгував он сімнадцять центів, десять доларів сюди закинув на цей балік. І торгунув сімнадцять центів в парі євро-долар. Далі, що в нас є? Є у нас копі-трейдинг, таблиця лідерів і набор елітних трейдерів. Копітрейдинг — це можете копірувати угоди, ну, таких, ну, хороших трейдерів. Можете їхні копірувати угоди. Це я не знаю, що це таке. Центр нагород. В центрі нагород ми можемо отримувати нагороди, бонуси, ваучери за е, якусь, за якесь проходження, ну, якогось там, там, наприклад, поповнений депозит, там, пройшов верифікацію. Я ще не проходив верифікацію. Ну, там, либо торгуєш там всякі якось і отримуєш ці купони, всякі бонуси, коротше, нагороди. Вкладка «Є що». Тут ми можемо бачити там різні віп-бонуси, рефералку свою, там різні события, там академію можете пройти, повчитись, центр допомоги, блоги, там партнерка ваша, там про компанію можете прочитати, про цю, про біржу Bingx. Ну, отак ось. Отак ось виглядає ця біржа. Активи. Ось у мене тут, я тут закинув трохи бабла. Ну що, в принципі, все. Ну, якщо ми зайдемо на, на платформу CoinMarketCap, то ця біржа по спотовій торгівлі займає у нас дев'ятнадцяте місце. По деривативам, по деривативам п'ятнадцяте. Так що вам рішати. Заходьте, реєструйтесь і торгуйте. Всі посилання будуть під відео. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх обняв.